Добрий день, шановне товариство. дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коротко про препарати, які я застосовую в обробітку свого виноградника. Це Хорус, Квадріс, Шавіт, Топаз, Ридоміл Голд, Фалькон, Топсін М. На мою думку, саме краще працює від мільдю на сьогоднішній день, з мого досвіду, Ридоміл. Від оїдіума працює дуже добре Фалькон, Топаз та Топсін М. Як бачите, лист чистий, гарно, а от в суміші Шавіт і Фалькон дали отакий опік. Так що майте на увазі. Всього вам найкращого, до побачення.